Вітаю на каналі Деніса Френдлі. Ми сьогодні будемо пробувати вермішель грибну, так як я вам і обіцяв. Тому поїхали, що правильно, до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде пробувати він Вермішель швидкого приготування зі смаком грибної юшки, не гостра, від торгової марки Куховар, вар, вар. Щось не дуже багато було коментарів, ну, очевидно, не так багато часу пройшло з попереднього ролика, але добре, хоч вчора загрузилося, ви прокоментували, молодці, поїхали читати. Айфон Айфонович, класні квіти. Чекаю завтра вермішель з грибами. Дякую, вже приступаємо. А, давайте все-таки накриємо і потім почитаємо ваші коментарі, бо я вже воду підготував просто. Відкриємо спочатку і зараз дочитаємо. Ну, просто за той час, то не так багато часу, як завжди, ти це. Перекидав я той вон. Хотів вчорашній ролик перекинути в хмарне сховище, видати, не вийшло перекинути. Довелося видаляти так, як воно є. Ну, все рівно, хай буде. Що там вилетіло? Тут, тут ще якісь вафліці, що ми вже з вами їли, здається. Так, розпаковуємо. Так, то саме. Давайте зацінимо грибу. Там щось вона поставила гріти. Я думав, що я буду знімати перед... Я пішов туди готуватися до зйомки. Виявилось так, що мама пішла, що значить ми можемо на кухні прореагувати. Я думаю, на кухні, то на кухні, окей. Мені наоборот краще на кухні, а ні смітити у себе в кімнаті, самі розумієте. Щоб цю приправу пір... А, ми мали багато... Ей, я даю всю приправу. Я все-таки дав всю приправу. Може не буде така противна, не знаю. Олії давати, друзі, не знаю. Щоб її пірвати, все, пірвав. Буль. Йоп твою. Я бризнув на, на свою любиму футболку Volkswagen. Блін, на свою любиму футболку бризнув. Небагато, трохи бризнув. Добре, все. Все рівно накриваємо і чекаємо. І читаємо вас. Так. Що ж, давайте дочитаємо, що ви там дописуєте. Так. М-м, так, так, так. Як, е, так, з грибами. Добре, почали. Як поживає там твій фанат Руслан Дружній? Та я не дивився, я дивився пару днів назад, він там цей во, е, ще за двадцять друге травня виставив, більше нічого не виставляв. Не знаю, чи він зараз виставляє. Ну, мені якось не особо цікаво, бо то думаю, ну, блін. Е, знаєте, копія ніколи не, не, при, не пере, як то, не превзойдет, тобто не, ну, не пережене оригінал, та. Тобто ніколи не, не може перемогти оригінал, це понятно. Та, ну і тим більше він не хоче щось знімати, то таке. Діло за ним. Екатерина Чернишова, жду завтра з грибами локшину. Ну та, це вермішель, ти локшина, ну окей. Ну попробуй що ріву. А, то що казав рі, Ріва. Ну поки що я Ріві, Ріва бачу пару місяців назад, що це був замінник Ролтона. Ну хочете, то я візьму, та.
Алло, не Париж, у мене був останній дзвоник тридцятого травня. Дякую за привітання. Посміявся. Ну, та, бо я пізно привітав, за, за, після двох днів виходить. Ну, але не знаю, у всіх тридцять першого, не знаю, чи в тебе тридцятого, може. Або, може, тридцятого останній дзвоник, а тридцять першого... Е, це його? Як ти його? Здавали книжки або наоборот? Не знаю. <laughs> Хизи. Я закінчив на дев'ять балів. Вітаю. Нормально. Сантьяго ГЛ, старі підписники до тебе повертаються. Но, всякі вже е, ті фокси. Як то той? Ред Фокси, чи як то. Всякі коментують. Ну, все-таки повертаються, та. Добре, що повертаються, а ми повертаємось до Локшини. Та. Та й думаю, містер Бістер скоро теж повернеться, може. Я бачив, до речі, що цей. Ну добре, зараз будемо. Ну, тобто отак виглядає, бачите? Там бульбашки. Бачите, бульбашки, пузирки, це є олія. Так. Я думаю, що нам вже можна е, починати. Е, я, до речі, побачив, що містер Бістер вернувся на канал. Ого. Тобто він мене не коментує, а на канал він вернувся місяць назад. Ха-ха. От, от що називається обідом. Ну, надіюся, що він мої ролики переглядає. Якщо переглядаєш, не будь цим. Як ти його? Жадіною, ти напиши пару слів мені в коментарях. Ну ми ж з тобою друзі, а, містер Бістер, ну що я? <laughs> Де тут твої ці коментарі? Ти ж найбільше з усіх, походу, коментував, чи? Ну там, я знаю, найбільше мене Олександр Ткачук коментував. Цей. Ну, цей Лего Фокс теж коментував багато. Ді Джей Пі Ес тут теж пропав, не коментує. Це вони найбільше не коментували. І Олександр Ткачук, і... Так. Оце це ці найбільше. Олександр Ткачук, тепер Дуда Дуденко, е, Містер Бістер і Ді Джей Пі Ес. То ці чотири, чотирьох мої активні підписники були. Ну зараз вони тільки Дуда Дуденко і Олександр Ткачук, вроді, ще там плюс-мінус деколи коментує. Та. Тому, ну, не хочуть коментувати, бо не захочуть, це вже їхня. Їхній базар, не хочуть, не коментують. Добре, ми приступаємо. Все можна, думаю, пробувати. Все, локшина наша. Давайте змішаємо, тільки б не розлити. Щоб не розлити, треба сьорбнути. Ну, відсьорбати. Знову без солі не то. І чую, що я знову буду кашляти. Ну, йолки-палки. Я, до речі, був сьогодні на базарі і купив на завтра напій. Я думаю, я пішов до того чоловіка, мені вже надоїло. Там у нього постійно або нові смаки тих коров'ячих трубочків, яких я вже не хочу пити взагалі, або мілка, які ми вже мільйон разів з вами знімали. Я вже не хочу тих ні мілок, ні, ні, ні коров'ячих трубочок, мені вже це все понадоїдало це їсти з вами. Та, а цей... А, а я пішов до іншого, у нього був якийсь іноземний напій за сорок гривень, якийсь тропік називається. Я взяв тропік на завтра, та. Тому такі справи, мені не треба вже тих коров'ячих трубочків, надоїло, та. Ммм.
Хочете прикол? Я тільки що упікся, а локшина, так якби це, чути цим тістом. Тобто вона ще не розварилася. Добре, що в губи впекло, а розваритися, то воно не розварилося. Бачите, яка закон підлості? Так, поїхали. Ммм. О, грибна якась менше більш. А лозинка буде та сама. О, <clears throat> якраз за пару хвилин до першої <clears throat> я обідаю, так. Ну, тобто з дванадцятої до першої це обід. І дійсно у мене зараз обід. В принципі, <clears throat> терпимо. Але відчуваю, що буду кашляти. Давайте рідке і макарони окремо. Давайте рідке. Ще раз. Поставлю вісім. Тепер макарони, макарони нам. Тільки відлиємо. Не відлиємо, значить відсьорбаємо. Поїхали. Все по вісім, не дам більше. Не дам ні плюс, ні мінус, нічого не дам. Просто вісім. Сьогодні мама каже, у тебе сьогодні, ну, треба сьогодні допомогти грабину почистити, я маю там ще зараз після відео поприбирати. І вони хочуть на цвинтарі йти прибирати гробовці, бо до зелених свят, тобто завтра зелені свята, і батьки хочуть типа ці гробовці почистити, там типа позаростало на наших е, пращурів, е, на гробовцях, на квітах, там всякі бур'яни треба то прибирати до зелених свят. І треба піти, типу, я не знаю, що у вас там, з яких ви мене місць дивитеся, але у нас такі традиції, що треба нарвати щось зелене, поставити на зелені свята, щось в хаті прикрасити зеленим, щоб е, знак цього свята зелене, щоб позеленіло все, так. Типа, признак, ну, типа, як вам сказати, талісман цього свята у хаті, та, зелен, зелене щось, щоб було, та. Ось такі справи. Ой, а ми з вами допиваємо. Що там у нас вариться? Давайте подивимося, що у нас тут вариться. Поки я доїдаю. Майже доїдаю. Давайте подивимося. О, бачите? О, це моє любиме голубці. М, може би голубці післязавтра з'їсти після тропіка, не знаю, подивимося. Бо я казав, що ми маємо домашні з вами їсти, так як грошей скоро не буде. Ну, грошей, гроші закінчуються. А, то буде гаряче. О, дивіться. Вау. Круто. Але запихаємо назад. Так, тут що в нас? Тут, напевно, якась зупа буде.
Так, тут нічого, тут нічого. Добре, тоді у нас е, голубці. Голубці я люблю. І ще з сметанками. Просто, просто рай. <laughs> Ще сметанку, це взагалі дуже смачно. Е, так, тому таке справа. Ну, цей раз, мені здається, краще трохи мівіна. Це вермішель, але <clears throat> не знаю. Наче що? Ну, все одно чути тим, щоб я міг, знаєте, закашлятись. Тому та сама оцінка. Хоча я би вчора, за оту вчорашню, цю, що ми їли вчора, банош, поставив би вісім з мінусом. А сьогодні просто вісім. Тобто вчора вісім з мінусом, через те, що так розкашлявся. А сьогодні теж хочеться кашляти, але так не кашляю. Тому просто поставлю вісім, не знаю. Подивимося. <clears throat> Тому така оцінка. <clears throat> Вже хочу кашлянути. Бачите, таке справа. Вже хочу кашлянути. Все, дружні, ми поїли. Так. Ми поїли ось такі справи. Е, значить що, я би хотів вам показати напій Тропік, але я Тропік вам покажу на YouTube Short на завтра. Тобто в цьому відео вже нема що вам показувати, тому на цьому все. Дякую за перегляд цього відеоролику. Не полінуйтесь поставити лайк, якщо YouTube не спише, і не полінуйтесь написати любий коментар. Так, так, я про тебе, містер Бістер. Пиши коментар, якщо мене дивишся. <laughs> Добре, з вами був Денис Дружній. Радий був вас всіх бачити. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте. Ой, поїли, ну таке. <clears throat> Закашлявся. Пока.